Анатоль Галан. Злочин доктора Тамуріді. Те, що від віків є об'єктом тяжіння для мужчин, його не зачіпало. Він дивився на жіноче тіло, як скульптор дивиться на глину, різьбяр на дерево, ливар на метал. Для нього, хірурга з десятилітньою практикою, тіло було лише матеріалом, на якому він вправлявся. Справді, з дня в день за службовим обов'язком схилятись над білим людським тілом, обмацувати його і потім різати байдуже, без найменшої участі серця, лише зосередивши на цьому всю свою увагу, хіба не набридне? Чому ви не одружитесь, докторе? Питали знайомі. Одружитись? Ні, друзі, досить з мене того, що перед моїми очима весь день стирчать різні тіла. Хочу мати спокій від них, хоча б уночі. Загальна думка про доктора Тамуріді була та, що він є переконаний одноосібник, і врешті на нього махнули рукою всі мами, які жадали породичатися із славним хірургом. Тепер ми повинні сказати трохи про його зовнішність. Не думайте, що він був жовчний суб'єкт проблематичного віку з окулярами на носі і з натяком на лисину. Ні, цього зукраїнізованого грека ви, при всій упередженості до нього, не знайшли б і найменшої фізичної вади. Чорне, як сажа, густе волосся, гарний ніс з невеличкою горбиною, завжди уважні, сміливі очі, але й найпринаднішим була у доктора усмішка. Раптом наче сонце на вас бризне, і ви безперечно погодитесь, що він вас не лише лікував, але й різав, відчувши до нього непохитне довір'я. Нарешті доктор Тамуріді мав тридцять три роки, навіть не повних, і ось сполучить такі прикмети з цілковитою байдужістю до прекрасної половини людського роду. Ви, звичайно, скажете, глупота, у доктора, без сумніву, була якась фея, за допомогою якої він виробляв у собі імунітет.
Однак я вас запевняю словом чести, що, проживши з доктором рік під одним дахом, жодної феї в нього не бачив. Якщо цей аргумент є невистачальний, скажу більше, життя мого сусіди було на диво одноманітне. Він виходив з дому о восьмій тридцять і повертався о шостій, дві години відпочивав і вечеряв, а потім стукав до мене в двері. Заграємо, колего, заграємо. Справа торкалась не шахів, як, може, ви подумали, а музики. На додаток до свого хірургічного таланту доктор був чудовим скрипалем. Я ж захоплювався віолончеллю, і ось ми з ним щовечора влаштовували дуети. Прошу зауважити, щовечора до десятої тридцять, а в одинадцять я вже бачив, як у сусіди гасла електрика. Проте не моя справа захищати чужу мораль, і зовсім не ставив я собі за мету показати доктора подвижником. Навпаки, я поступово перейду до того, як він звихнувся. Так ось, не дивною була цікавість до цього непересічного чоловіка. Він мені показував такі листи, хай вибачать нам читачки, реготали до гікавки. Йому призначали побачення, благаючи прийти і вислухати пару слів, від яких залежить все життя адресатки. Його запрошували до удавано хворих з єдиною метою познайомитись. Про нього вигадували дивні історії, бажаючи спровокувати на цікавість до авторки цих історій. Нічого не впливало. Доктор Тамуріді був моїм незмінним музичним партнером вечорами і впевнено оперував у день пацієнтів. Під час операції скоївся з ним дивний прецедент. Вперше він пошкодував різати молоде тіло. Навіть не те, що пошкодував, а просто відкинув потребу хірургічного втручання. Історію хвороби наказав він коротко. І коли принесли аркуш, весь заповнений аналізами і передбаченими діагнозами, з остаточним висновком в кінці, доктор раптово натиснув місце, що намічалось до операції, пильно подивився в обличчя хворої і сказав: виписати без операції. Помічники перезирнулись, але авторитет доктора Тамуріді був бездоганний і суперечити ніхто не наважився.
Перед директором клініки хірург відчитався так: відповідальність за хвору Кремінь беру на себе, переконаний, що опух незлоякісного походження і повинен розійтися сам собою. Буду доглядати дома. І ось з того часу наші музичні вечори припинились. Доктор став, на жаль, зайнятий. Виходив о восьмій і повертався перед одинадцятою вечора. По праву давнього приятеля жартував. Ну що ж, і старенькі здатні на витребеньки. Час, друже мій, час. Та що ви, ніяковів доктор, вона матір двох дітей, просто цікавий випадок у моїй практиці. Я не дуже вірив у щирість цих слів, особливо після того, як мені сказав один знайомий, що чоловік пані Кремінь недавно помер. Довелося мені запізнатися з цією жінкою. Ви гадаєте, якесь диво природи? Зовсім ні. Скромне, миле обличчя, яких тисячі в кожному місті. Далеко не героїчний характер. Вражали тільки очі, сині, великі, ясні. Вони, здавалося, жили особливим, лише їм відомим життям і бачили інакше, ніж будь-хто. Вас би негайно засудила власна совість, коли ви надумали брехати або хитрувати перед ними. Доктор Тамуріді якось раптом змінився. Це вже не був сибаріт, спокійний, трохи насмішкуватий, дуже впевнений у собі. Його рухи стали більш різкими, похапливими. Він іноді замислювався і відповідав не до речі, а раз несподівано. Спитав мене: колего, чи ви б могли удавати себе закоханого? Не пробував. А для чого це? Ну, припустимо, з метою підкорити своїй волі жінку. Підкорити своїй волі? Але тоді я б не прикидався, бо якоюсь мірою дійсно тяжів би до жінки. Брак тяжіння виключає таку поведінку, хіба що жінка багата, і ви б хотіли скористатися з її грошей.
Ні, мій друже, ви мене не зрозуміли, або я зле поставив запитання. І сексуальна, і матеріальна сторони тут ролі не відограють. А удаваність потрібна для того, щоб дитина не плакала. Доктор не бажав відкривати переді мною своїх карт, і наша розмова не вийшла тоді за межі схолястичних міркувань. Після двох місяців доктор Тамуріді зайшов до мене в невізитовий час після одинадцятої вечора і одразу ж звернувся з проханням не відмовити йому в ласці і завтра приділити для нього півгодини часу. До ваших послуг, відповів я, хоча б і більше. Більш певне не треба, це, бачите, виконання одної формальності. Я мушу мати свідка, що не перебуваю в шлюбі. Так, розумію, посміхнувся я. Дозволите поздоровити? Доктор якось дивно на мене глянув. У таких випадках, звичайно, поздоровляють, але я не знаю, чи можна поздоровляти людину, яку чекає страждання. Я був до краю здивований, що за нісенітниця, не хоче ж доктор сказати, що його одружують силоміць. Але питати про такі речі незручно, і я промовчав. Ще одна умова, сказав доктор. Весілля в загальновживаному розумінні не буде. Це її воля. І вибачте. Другого дня я розписався в книзі свідком за нареченого. Невідомий мені громадянин розписався за наречену, і ми, виконавши свою місію, пішли додому. Трохи пізніше я бачив крізь вікно, як до нашого будинку під'їхало вантажне авто з речами, а слідом за ним у бричці молоді з двома дітьми. Населення в нас збільшилось. Тиха докторська квартира наповнилась дитячим шумом. Чудові малята, хлопчик і дівчинка чотирьох і двох з половиною років несли пожвавлення в наш замкнений обивательський куточок, а у відчиненому вікні часто стало появлятись молоде, привітне обличчя з прекрасними очима.
Живучи побіч людей, мимоволі стаєш свідком їхньої поведінки. Я спостеріг, якою виключною увагою огорнув доктор Тамуріді свою дружину. Він одягав їй рукавички, застібав ботики, змахував кожну порошинку з одягу. Діти мали літню добросердну няню, однак увесь вільний час доктор сам гуляв з ними в дворі, слідкуючи за їхніми рухами, як батько пестячи і бавлячи. Я бував тепер частіш у квартирі доктора і бачив велике людське щастя, яке там оселилось. Ніна Кремінь, теперішня Тамуріді, за всіма спостереженнями палко кохала чоловіка і свято йому вірила, називаючи своїм спасителем. За його відсутності вона мені розповіла, як півроку тому поховала першого чоловіка і незабаром захворіла. Становище було жахливе. Діти жили в чужих людей. Вона лежала в лікарні, готуючись до складної операції, яку навряд чи перенесла б. Але виявилось, операції робити не треба. Це сказав він, і ось тепер вона прекрасно себе почуває і, крім того, є найщасливішою жінкою в світі. Бачите, говорила Ніна, шлюби бувають різні. Я пішла заміж сімнадцяти років, не здаючи собі справи, який то серйозний крок. Чи кохала я першого чоловіка? Не знаю, скорше ні. Після одруження він перестав звертати на мене увагу, як на безумовно належну йому річ. Був зайнятий своєю працею, якимсь, боюсь сказати гостро, нездійсненим винаходом. На це витрачалися всі його гроші, і ми просто голодували. Він загинув від глупого випадку, упав на брукові і дістав зрушення мозку. Двадцяти двох років я лишилася з двома дітьми, зовсім без засобів до життя, і на додаток хвора. Допомогти не було кому. Зверталась до державної установи, де працював чоловік. Але держава, як завжди, в таких випадках знизала плечима. Можете собі уявити, який у мене був настрій.
Одного дня до моєї палати зайшов доктор Тамуріді. Довго оглядав мене, хмурився, очевидно, не маючи певної думки про мою хворобу, а потім спитав, чому у вас такі очі? Які, докторе, приречені, наче готуєтесь вмирати? Тоді я заплакала і розповіла йому про дітей. А я гадав, що ви дівчина, сказав він і посміхнувся. Ви знаєте, як він посміхається. Мені одразу тоді стало легше. Не хвилюйтесь, заспокоїв він. Сьогодні буду радитись з колегами. Мені здається, що оперувати вас не треба. Коли ви призначені до операції? Через три дні. Він пішов. Через три дні мене вже відправили в операційну, але він розпорядився мене виписати. Молода жінка спустила повіки. Він почав мене лікувати масажем і якимись ліками за закордонними етикетками, а за деякий час сказав, що я зовсім здорова. Він покохав мене, не знаю за що. Я навіть у романах не читала про таку жертовність. Що йому мої діти? Але про них рідний батько не турбувався так, як він. По короткій паузі Ніна задумано додала: якби б мені тепер загрожувала смерть, я б чекала на неї спокійно. Мої діти знову мають батька. Час ішов, зеленими травами прошелестіло літо, снігом вимила землю зима, і знов повітря наповнилось пахощами нового цвітіння, звуками, що їх ловиш не вухом, а серцем. Життя, Боже, яке воно гарне, навіть тоді, коли срібні нитки волосі підводять, підсумок шукання й надіям, радуєшся й ростеш разом з молодими паростками і молишся вічній красі буття. Хай святиться ім'я Твоє, але чому не видно синіх фіалок, очей у вікні напроти? Чому доктор Тамуріді просить вибачити, що не може запросити до себе? Він змарнів, завжди кудись поспішає, не пізнає близьких знайомих.
Пам'ятаю, була неділя, така чудова, травнева, усміхнена. І ось на порозі моєї кімнати сусіда. У нього дрижить підборіддя, він говорить, дивно виштовхуючи окремі слова. Ніна хоче з вами попрощатись швидше. За хвилину я був у квартирі Тамуріді, бліда, схудла жінка, що лише очима нагадувала Ніну, намагалася посміхнутись. Вибачте, сказала вона, чоловік не хотів мене показувати в такому вигляді. Думав, вилікує, поставить на ноги знов. Але тепер уже байдуже. Я відчуваю, сьогодні з прекрасних очей викотилась сльозинка. Тільки що відправили до знайомих дітей. Мені боляче, але вони не повинні бачити мертвої матері. Скорше забудуть. Я вас прошу. Для чоловіка моя нова хвороба була несподіванкою, і він це тяжко переживає. Отже, не лишайте його на самоті в перші дні, розважте. Обіцяєте, милий? Я припав устами до блідих рук і присягнув бути другом доктора Тамуріді не лише дні, але й роки, завжди. Потім я вибіг пригнічений, а ввечері вже бачив Ніну в труні з ясним виразом спокою на обличчі. І через деякий час прийшла потреба сповіді. Ми сиділи ввечері в кабінеті доктора, поруч за стіною любовно доглянуті, спали його прийомні діти. Отже, колего, сказав доктор, можу тепер вам признатись в одному секреті. В якому секреті, докторе? Я знав, що менш ніж за рік Ніна умре. Знали? Невже це правда? Знав і брехав їй, страждаючи брехав, бо нема ще ножа й радикальних ліків на саркому. Доктор зітхнув і додав, хотів дати їй трохи щастя і певність, що її діти не лишаться безпритульними.
Ви її кохали? Ні, колего. Мені незнайоме почуття любови до жінки, але любов до людини я розумію. Але ж ви. Так, була, звичайно, близькість, пестощі, все. Але я брехав, я шкодував тільки людину. Доктор нервово запалив цигарку і спитав, чи можна мене виправдати. І, не дочекавшись моєї відповіді, додав: навряд, хоч про це ніхто не довідається, і взагалі для мого злочину не передбачено кари.